Британські Storm Shadow та французькі скальпи. Ми вже маємо потужні крилаті ракети, які запускаємо з наших Су двадцять сім та Міг двадцять дев'ять. Але Сполучені Штати анонсували передачу ще далекобійнішого озброєння вже власного виробництва, які ми запускатимемо з винищувачів еф шістнадцять. Але чи зможемо ми бити ними по російській території? Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про A G M сто п'ятдесят вісім JASSM.
І тут буде стояти питання, якої модифікації. Якщо перша модифікація I G M сто п'ятдесят вісім, то відповідна дальність ураження приблизно чотириста кілометрів. Якщо це I G M B, до тисячі, але найбільш цікаво I G M B два – це тисяча дев'ятсот кілометрів.
Дійсно, кожна модифікація цієї американської ракети – це ще глибше в російський тил. Але, як завжди, є нюанс, бо ми досі не можемо бити тими Storm Shadow і скальпами по території Росії на двісті п'ятдесят кілометрів. Удари по окупантах на їхніх землях виключно нашими дронами. Хоча Британія не проти, Франція теж, в тому числі з винищувачів «Міраж дві тисячі п'ять». І Нідерланди, які передають винищувачі еф шістнадцять, не заперечують гатити із них озброєнням по військових об'єктах в російських областях. Наразі це блокують лише Сполучені Штати. Навіть удари атакамсами із землі на сто шістдесят п'ять і триста кілометрів Америка не хоче ще більшої ескалації.
Коли ми просили дозвіл бити по території Російської Федерації з використанням атакамсів, але першочерговими цілями ставили відповідно аеродроми базування В К С Російської Федерації. Цим скористалася і Російська Федерація, відповідно Сполучені Штати, щоб відмовити українській стороні в наданні засобів ураження. Сполучені Штати аргументували свою відмову тим, що В К С перекинула свої борти на відстань поза зоною ураження Атакамс. Натомість нам основне, на чому треба було робити акцент, це нанесення удару по пускових установках З Р К С триста. У них дальність ураження двісті п'ятдесят кілометрів, але це аеробалістична траєкторія.
Але чому тоді Штати передають такі далекобійні ракети, якщо не планують давати дозволу бити ними по Росії? І це мотивує, оскільки бажаного ефекту від такого озброєння ударами по окупованих українських землях не буде. А от по складах росіян в глибокому тилу – так. Згадайте удар наших безпілотників по Торопцю Тверської області на понад п'ятсот кілометрів, де вигоріло більше десятка складів з боєприпасами.
І цього панічно бояться росіяни, враховуючи те, що відповідно тактико-технічні характеристики західних зразків озброєння, вони на порядок кращі за аналогічні радянські, російські.
Тому якщо говорити про всі модифікації ракет A G M сто п'ятдесят вісім JASSM, які виробляє американська компанія Lockheed Martin, то A G M сто п'ятдесят вісім A летить на триста сімдесят кілометрів, і навіть якщо нададуть лише їх, це суттєва загроза для російських прифронтових областей. А це їхня С триста, аеродроми та скупчення ворожих військ. Якщо до нас приїдуть A G M сто п'ятдесят вісім E R, то дальність вже дев'ятсот вісімдесят кілометрів.
Куди така ракета долетить, можна глянути по карті. До прикладу, аеродром Енгельс, Саратовська область, шістсот кілометрів від нашого кордону. Місце розміщення російської стратегічної авіації, звідки Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять М С та Ту двадцять два М три регулярно вилітають для ракетних обстрілів України. Або аеродром Саваслейка, Нижньовгородська область, сімсот кілометрів. Звідти злітає Міг тридцять один К із клятими ракетами «Кінжал». За прогнозами, ми маємо отримати ракети A G M сто п'ятдесят вісім JASSM наприкінці цього року або на початку наступного. Питання якої дальності, але сам факт передачі такого озброєння в принципі повинен символізувати і, скажімо, мотивувати Джо Байдена або вже наступного президента Сполучених Штатів Америки дати дозвіл на удари цими ракетами по території Росії.